Прогноз на шістнадцяте січня, четвер. Сьогоднішній день як раптова буря, хоча ми вже так звикли до цих раптових бурь, що навряд чи нас щось налякає. І якщо сьогодні все валиться з рук, пам'ятайте, що руїни – це початок нового будівництва. День принесе трансформації, які спочатку можуть налякати, але зрештою відкриють перед нами нові горизонти. Якщо хочеться компенсувати негативні прояви енергії сьогоднішнього дня, потрібно чітко планувати справи. Пунктуальність і структура – це ваші головні союзники. Можна займатися побутовими чи робочими завданнями, які давно відкладали, наприклад, ремонт, прибирання або аналіз фінансів. Добре сідати на дієту, підстригатися. Будуйте. І це стосується не лише реальних стін, але й планів, мрій та нових стратегій. Будьте відкриті до змін. Навіть якщо щось руйнується, це звільняє місце для кращого. Ідеальний час для відвідування архітектурних пам'яток, багатоповерхівок, гір чи інших високих місць. Якщо ж не хочеться нікуди виходити, влаштуйте ремонтну революцію вдома. В стосунках можливий спалах емоцій, які усе переверне з ніг на голову. Назріло, і тепер ви не можете це стримувати. Шанс для відвертості та чесності, навіть якщо доведеться зламати старі патерни. Якщо завершення стосунків неминуче, дайте собі свободу для нового. В негативі дня імпульсивні рішення, поломки електроприладів, переломи, проблеми з кредитом, втрата роботи. Також можуть бути проблеми через друзів, холод та віддаленість в стосунках. Сьогодні до дев'ятнадцяти годин обирайте яскраві та елегантні образи, які говорять про ваші амбіції і упевненість. Додайте нотку розкоші аксесуарами. По кольорах це золото, бордо, помаранчевий, темно-синій чи білий. А от після дев'ятнадцяти обирайте стриманість у деталях і чіткість у стилі. Одяг, який підкреслить ваші сильні сторони, але не буде відволікати від головного. А в палітрі кольорів строгі та нейтральні тони – бордовий, синій, чорний та сірий. Використовуйте сьогоднішній день, щоб звільнитися від того, що більше для вас не працює. Сміливо дивіться в майбутнє і пам'ятайте, що після шторму завжди виходить сонце. А я бажаю вам прекрасного четверга і дякую за ваші вподобайки. Обов'язково діліться цією інформацією з людьми, які для вас цінні. Гарного дня вам!